Що відбувається на полі розстановки, коли оживає родова пам'ять? Цікавий факт: під час розстановок люди починають відчувати біль, страх або емоції, які їм не належать і про які вони не могли знати заздалегідь. Що відбувається насправді? У системній терапії є поняття родового поля. Це не фізична структура, а інформаційно-емоційний простір, який об'єднує членів однієї родини. Воно зберігає те, що не було прожите, проговорене, прийняте. І коли в розстановці людина стає заступником, її тіло та психіка починають зчитувати ці несвідомі сигнали. Наприклад, вона може відчути тиск у грудях як символ придушених емоцій, раптовий страх як відлуння травми предка, або навіть бажання піти, якщо в роду був витіснений досвід втрати. Це і є оживлення родової пам'яті, пам'яті, яка передається не словами, а відчуттями. І в цей момент стає зрозуміло: ти несеш у собі чужі історії. І поки не